Піші походи Анатолія Коширця містом Луцька. Зараз я біля 19-ї школи, яку закінчили мої діти Аня, Таня до 5 чи 6 класу, потім вона вчилась в Маяках, вивчаючи англійську мову. Он стадіончик. Правда, тут слабуватий стадіончик, але нічого, які є, такі є. Але є такий ще стадіончик. Деколи тут дорослі грають в футбол, я проходив, бачу. Алейка, то є 100 метрівка чи 50 метрівка. На вулиці отакі турнічки, разні, разні. От вам стадіончик. Піші походи Анатолія Коширця, 19 школа міста Луцька, де навчаються багато моїх знайомих діти. Ну і ще 10-та рядом. От ви бачите 10-та. Баскетбол. Тут багато що нормального на вулиці. Можна літом позайматися. Таке, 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 таке і таке. В піших походах Анатолія Коширця селами Волині. Дякую. Не буду там обходити, там є садочок ще хороший. Не знаю, чи цього року є там яблучка. А зараз я виходжу на школу номер 10. Дякую. Піші походи Анатолія Коширця. Місто Луцьк. 19 школа. То є зараз ліцей. 19 школа ліцей, напевно. Не знаю.